Вітаю, друзі! Ну, давайте, перш ніж перейдемо до такої важливої теми і однозначно складної теми, трохи музики. І цього разу японський джаз, але це американець. Арт Хірахара – це американець японського походження, чудовий клавішник. От його називають клавішником-піаністом другого плану. Я не хочу нікого ображати цим словом, а тим більше в музиці. Є такі піаністи, які виступали з багатьма видатними особистостями, вокалістами, джазовими лідерами, але вони залишалися в тіні. Ну, тому що зірка перекривала своїм сяйвом. Арт Хірахара був тривалий час таким. Аж поки не назбирав, як би це назвати, критичного матеріалу, щоб заявити про себе. Арт Хірахара, ну, достатньо молодий джазовий піаніст, записав не так багато, принаймні те, що я чув і знаю, це точно три, але, здається, в нього чотири є альбоми. А дуже своя специфіка. От я впевнений, я вам сьогодні покажу ось цей альбом Арт Хірахара Noble Path. Така шляхетна дорога, або успішна дорога, чи велична дорога, мабуть, так треба перекладати його композицію. І якраз Noble Path, я саме цю композицію вам витягую ось цим QR, щоб ви її послухали і для себе склали уявлення про Арта Хірахару, і, відповідно, будемо слухати його. Я то точно буду слухати. Мені взагалі подобається японський, хоча це американець, я ще раз говорю, але японського походження. Я їх порівнюю з величиною неосяжною Цуйоші Ямамото, мій улюблений піаніст, навряд чи хтось його пережене. Я їх не співставляю, там Кіс Джарретт, Цуйоші Ямамото, вони не співставні. Ну, класний, піаніст класний, однозначно. Так, вертаємося до наших, ой, біди. Пережити біду.
Чи можна дійсно підмінити реальність, щоб пережити біду? Давайте тоді починаємо проговорювати, і це дуже важливо позначити правильно термінологію, що таке... Ой, взяв штучку в руки, вона починає розсипатися. А що таке підмінити реальність? Підмінити реальність – це не заперечення реальності, однозначно. Це не пірнути в псевдореальність, а тим більше, не дай Бог, з психоделічними речовинами неконтрольованими і тому подібне. Підмінити реальність – це переформатувати реальність в своїй голові і, увага, на деякий час. І стоп. Отут важливий момент, що це лише період, тимчасовий, таке собі тимчасове психологічне укриття. От оце наше бомбосховище в нашій голові. В це я вкладаю поняття підмінити реальність, нічого іншого. І це дуже важливо, тому що всі наступні поради пережити біду, пережити неприємність методом підміни реальності будуть відноситися до цього терміну. Повірте, що навіть без мого тут мікролекції, без навчання і без ваших пошуків в інтернеті, як можна пережити біду через термінологію підмінити реальність, в наших мізках є уже механізми, і вони автоматизовані, вони не даються нам навіть з книгами, з якимись навчання із психологічними тренінгами і так далі. Тобто мозок має механізми, які допомагають йому адаптуватися до стресу, вийти з мінімальними втратами або навіть неушкодженим, або навіть ростом. Ну, є поняття посттравматичне стресове зростання. Не розлад, а саме зростання. Ну, наприклад, пірнати в денні мрії, уявлення кращого майбутнього, займатися самосугестією, навіюванням, mindfulness і тому подібне – це також відхід від реальності. Тому давайте проговоримо, і я думаю, що, можливо, тут будуть звучати якісь поради з моєї сторони, які психологічні механізми підміни реальності, які можуть влаштувати ось це психологічне тимчасове укриття. Перше. Дисоціація, відщеплення, відхід. В важких ситуаціях психіка автоматично намагається захистити себе ж, захистити ураження мозку тим, що вона дистанціюється від самої ситуації, аж до амнезії. От є таке поняття стирання пам'яті. На якісь травматичні події людина не може їх згадати, і не потрібно їх відновлювати, важливий момент. Ну, це вже починаються певні психотерапевтичні нюанси. Отже, рівень дисоціації, відсторонення, відчуття нереальності – це не про мене, це не можна говорити, що я тут. Тобто, отаке відключення допомагає пережити надмірні вимоги, в які людина попала, надмірний криз, в який вона звалилася.
Наступний момент, я би назвав його так: мислене, когнітивне переформулювання. Когнітивне переформулювання. Тому що до будь-якої ситуації можна підійти з позиції катастрофізації ситуації, а можна підійти з позиції етапу твого життя, який крайне неприємний, кризисний, поганий, але не катастрофа. Тобто замість все кінчилося, це кінець, це капець життю і так далі. Когнітивне переформулювання звучить приблизно: це дуже складний етап мого життя, але це лише етап, я його проживу, і я буду думати, що наступне. Тобто прийняття одного і того ж з різними навіть словами. Але ми – це наші думки. Як ми собі говоримо, як ми говоримо іншим, як ми заспокоїмо сотий раз, заспокоїмо інших цими словами, це лише етап. Це лише етап нашого життя. Ти ж пам'ятаєш, був до того хороший етап, наступний етап, є чорна, біла полоса, сіра і так далі. Це лише етап, а не з позиції сіли і починається автотренінг, це кінець. Тобто когнітивне переформулювання, такий другий варіант, зміна реальності, механізми підміни реальності в своєму житті. А що ще можна сюди закинути? Альтернативне уявлення альтернативної діяльності. От непогана річ, якщо добре подумати, що вона включає. Це дійсно використання вже фантазії. Використання фантазій, денних фантазій, уявлення майбутнього, ставлення собі задач короткотривалих, не фантазування там на 20-50 років вперед, а от дуже короткі. От що будемо робити в неділю? Ти відключаєшся від реальності, навіть страхітливої реальності сьогоднішнього дня. Саме проговорювання уже починає налаштовувати наші мізки, включати інші зони мозку, які старі натоптані дороги. Ми сходимо кудись до друзів, а включається контекст смаколики, які ти був їв з друзями. Тобто, розумієте, про що я говорю? От оце уявлення альтернативної діяльності, навіть банально просте, не щось таке патетично складне. Це дійсно підміна. І вона дійсно починає захищати. Навіть таке, можливо, навіть короткочасне. Чи це являється корисним? Ну, я вже сказав, короткочасне, короткотривала зміна прийняття реальності, підміна цієї реальності, пірнати в щось відгороджене, це непогано. Мозок і сам без нас робить, а ми можемо його доповнити. Це дійсно корисно, тому що це антистресово. А значить, ми проходимо з меншим ушкодженням або взагалі неушкоджено.
Інше питання, і тут я хотів би застерегти, що постійне використання цих методик, постійно і весь час, і що називається пірнути і відгородитися, не дай Бог, хімічними засобами, але це можна робити і психологічними, це значить повне заперечення, і ти не працюєш на те, що відбувається навколо тебе. Ти живеш в якійсь іншій реальності, і іноді буває вийти з цієї реальності та так добре гепнутися одним місцем м'яким об землю, так, що тебе трухане. Тобто підміна реальності – це певне спотворення реальності, але не відключення від реальності. Все одно ти чуєш, все одно ти в своїх мріях чуєш сирени і будеш ховатися. Все одно ти в своїх пірнаннях, що ти будеш робити в неділю, думаєш, що тобі забезпечувати сьогодні. Підміна реальності потрібна, однозначно потрібна в тій ситуації, коли дуже багато на тебе навалюється. Або те, що навалилося, ніяк не може закінчитися, і ти просто виснажуєшся від опрацювання цієї реальності. Тому пірнання в самоуявлення, модне слово, яке прийшло з Заходу, але воно добротно працює, mindfulness. Шикарна річ, в тому числі, і от ми використовуємо віртуальну реальність з mindfulness, правда, ми використовуємо складніші техніки, віртуальну реальність, терапію експозицією, але є і mindfulness без всякої віртуальної реальності, самоусвідомлення, самоприземлення, самозосередження на собі, на своєму тілу, тут навіть елементи когнітивно-поведінкової терапії. Іншими словами, висновок. Пережити біду зміною реальності в своїй голові можна? Можна. Потрібно? Потрібно. Єдине, контрольовано, з розумінням, навіщо воно тобі потрібно, скільки воно потрібно, і глибина поглинання. І, ключове слово, це лише короткий період. Ну що, друзі, використовуйте, я впевнений, що щось з цього, що я сьогодні сказав, ви візьмете. І обов'язково послухайте цього американського піаніста. Класно грає.